Ось ще одна квіточка розпустилася. Сеткреазія пурпурна. Тобто, як я і думала, це вона отак відцвітає. Першу квіточку я пропустила. Вона була ось тут. Ось ця квіточка була перша. Але на одній гілочці утворюються і інші бутони. Це так цікаво спостерігати, як вона цвіте. Вона в мене велика, ось яка велика. І ось тут аж її горщик. І ось розцвіла. Такі гарні квіточки трикутні, пелюсточки трикутні. Мені подобається. Якщо б їх було ще більше, було б взагалі класно.